Погнали! Ви тільки подивіться на цю посмішку, на це обличчя задоволеної великої дитини, мрії якої здійснюються. Крутезний маслкар вісімдесятих, нібито зійшовши з того самого вкладишу жуйки Турбо, підморгнув та запросив поганяти. От скажіть, будь ласка, хлопчики вісімдесятих, хіба це не мрія? Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді легенда, без перебільшення легенда вісімдесятих Pontiac Firebird дев'яносто другого року. Це третє покоління, яке випускалося з вісімдесят другого по дев'яносто другий рік. І саме на це покоління прийшовся такий трошки підйом маслкарів у американському ринку завдяки ось цій моделі і співплатформеній Chevrolet Camaro. Це, по суті, технічні двійники. Якщо ми почнемо розглядати зірковість цього автомобіля, то його створила людина, яка без перебільшення є зіркою для багатьох людей, особливо тих, хто дивився фільм «Назад у майбутнє». Це Джон Делоріан. Саме він зробив цю модель на платформі Chevrolet Camaro. Вони вийшли одночасно як відповідь понікару Ford Mustang. Ford Mustang, який став бестселером буквально за одну ніч, на той момент вже міцно тримав ринок компактних автомобілів Америки, що дуже дратувало джі емовських босів. Делоріан на той момент вже мав концепт-кар під назвою Banshee, але ті самі джі емовські боси не дозволяли йому випускати таке авто, тому що боялися, що воно складатиме внутрішню конкуренцію з Корветом. І для боротьби з Мустангом вони обрали свій топовий бренд Chevrolet, які створили Camaro. А Делоріану виділили лише шість місяців на те, щоб в рамках бейдж-інженерінгу переробити той самий новий Camaro у Pontiac. В результаті світ отримав перше покоління Firebird, який був майже двійником Chevrolet Camaro. А ось третє покоління Firebird, яке зараз перед вами, також має спільну платформу з Chevrolet Camaro. Хоча над її дизайном працював вже не Джон Делоріан. На момент виходу третього покоління він давно пішов у відставку і більше не працював у General Motors. Тому над машиною працювали вже зовсім інші люди. А от технічна складова між Camaro та Firebird стала ще більш ідентичною. Хоча і це не завадило Firebird стати символом вісімдесятих. Тому ось маємо таку легендарну машину, яка, по суті, була створена легендарною особистістю Джоном Делоріаном. Ще що знаково, що ось ця модель вісімдесят другого року вона почалося третє покоління, і одночасно з цим Джон Делоріан вже як самостійна особа Без General Motors створила той самий знаменитий ді ем сі дванадцять DeLorean, який знімався у фільмі «Назад у майбутнє». Тим не менш, цей автомобіль теж зірковий, він знімався в серіалі, як і попереднє друге покоління. Друге покоління Pontiac Firebird знімалося у знаменитому серіалі «Смокі і Бандит». І саме Бандит їздив на другому поколінні, робив чудові трюки, і під час зйомок було знищено десять автомобілів. Третє покоління знімалося вже в іншій, в іншому серіалі, він називається Knight Rider, і в ньому знімалася не менш відома зірка Девід Хассельхоф, той самий, який знімався у серіалі «Рятівники Малібу». Тут е, свапнули п'ять і сім від Chevrolet Camaro, тому в нас це вже повноцінний маслкар, який може грати м'язами і показати, на що він здатний. І найчудове, що тут є, це звук, з яким працює двигун. А тепер поглянемо, чим нас може здивувати автомобіль вісімдесятих. До речі, бокова підтримочка є, можна ганяти. Хоча, наскільки я знаю, всі американські маслкари були більш розраховані на драг-рейсинг, щоб змагатися на прямій. В поворотах вони, мабуть, таке, але ну, це ми ще, можливо, перевіримо. Коробка є. Так, стривай, стривай, трошки треба. Оп, дзеркала. Дзеркала налаштовуємо. І ось це. О, все. І тут наче поїхали, так? Ну, тут до неї треба звикати. Але який звук, який звук? Ух! Нуля в кермі немає, можливо, це нормально. Уху-ху-ху-ху! Кайф. Це прям кайф. Ти чуєш цей звук?
Чую.
Офігеть. От заради такого, заради такого варто в Royce Cars приїхати і відчути ось це на собі. Ну, це просто кайф. Машина кайфова. Так, є деякі запитання до керма в мене. Воно якесь трошки...
Розхлябаний, я б сказав.
вісімдесятий рік,
Це дев'яносто другий. Вона нова приїхала в Україну. На там трилітровому чи три один, щось таке було. А, вона приїхала. Її е, свапнули сюди п'ять і сім від Chevrolet Camaro. І завдяки цьому п'ять і сім у нас отакий чудовий звук. І такі гарні відчуття від водіння. Але, ну, кермо тут, звісно, ну, по прямій вона просто жене. Кайф. Вогонь. Ай, бляха, муха. От після от таких от емоцій я можу точно сказати, що я петролхед, і мені електричка, мабуть, і не потрібна. Але це я все кажу, поки я не спробував Porsche Taycan. Так?
а він електричний.
А він електричний. Кайф. І це уявляєш, якщо влітку ще й зняти дах, бо це тарга, і можна їздити, кайфувати, і ось ці е, сліпі фари, це прям класика така. Те, що всі полюбляють. А, пам'ятаєш, була жувальна гумка Турбо?
Так.
Там були вкладиші ось ці. От е, таке враження, що я взяв оцей вкладиш, так от хопа, зробив, і в мене є така булька.
Я пригадую, що в тебе на двері були наклеєні усі ці вкладиші.
Так. Ну, це прям мрія з дитинства.
Мабуть, у кожного хлопчика з дев'яностих були ці вкладиші турбо.
Да. У, це, звісно, кайфово. Звук тут просто божественний, хочеться газувати, заїхати на заправку, вкинути ще сюди повний бак і ще погазувати, так? Друзі, якщо ви бажаєте теж покататися на таких крутезних маслкарах, понікарах, сучасних Феррарі, Ламборгіні та інших, навіть Макларен є, є величезний перелік крутих тачок. Ви можете його подивитися на сайті Roy Stars і, власне, приїхати сюди і замовити собі тест-драйв і на власному досвіді отримати ось ці всі чудові відчуття. Дуже раджу, дуже рекомендую. Мені сподобалось. Ну, це дійсно дуже кайфово. Доторкнутися до мрії, до своєї дитячої мрії, а можливо і дехто доторкнеться до своєї е, теперішньої мрії. Ну, воно того варте, однозначно.
Погнали. Божественно, божественно! Це п'ять і сім. Нагадую. І це дві тисячі обертів ще. Економічним авто це точно назвати не можна, але я думаю, ну, то буде трошки хвора людина, яка буде намагатися економити паливо на такому автомобілі. Якщо вам не подобається витрата на цих автомобілях, купляйте електрички. Історія цього Pontiac на нашому каналі поки що завершується, але в нього є приємник, який має шестилітровий двигун. І для того, щоб не пропустити цей відос, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, які тачки круті ви ще б хотіли подивитись.